Добрий вечір. Сьогодні ми знову в Полтаві. Ну, а де ж нам ще бути? Так гарно і затишно зараз у Полтаві. І, звісно, нам гуляти потрібно. І ми йдемо по дуже улюбленій вулиці, яка, я знаю, всім подобається, всім полтавцям. І тому ввечері ми давно тут не прогулювались. Зараз є час і натхнення, і тому підемо. То вже було похолодало, ночі зовсім були холодні, а зараз знову тепло, вечір такий лагідний. І, звісно, мені захотілося на прогулянку. І думаю я, що куди б нам піти? Не просто ж нам так йти нікуди. І зараз ви подивитеся, яку таку точку я обрала для цього. А поки суть до справа, подивимось і на інші дуже цікаві місця та вулиці. На дуже гарного Котляревського. Ось який красень. Наталка Полтавка вам передає привіт і говорить, щоб ви обов'язково ставили лайки, не забували. Зараз вже майже осінь, багато студентів повернулося до міста, дітей привезли, тут теж готують. І ми теж з ними тут гуляємо. Прям такий цікавий флешмоб. Світ музики та світ сім'ї поряд. Ну, а чому би і ні.
Магазини вже готуються до осені. Ну, я не хочу ще готуватися до осені. Нехай літо ще почекає. Хочеться ще тепла. Ось така харківська книгарня у Полтаві. А ми йдемо далі. Думаю, вам теж подобається вечір. Хоча сьогодні четвер, але дуже-дуже приємно. Пам'ятник Гоголю. Подивимося на нього поближче.
Что там Тоня смеется? Она помнит, что я ей Артем подарил три розы и Мишу.
Ось так мило зараз у Полтаві. Там закат, захід сонця яскравий. Такий приємний жовтий дом, дім жовтий. Наш такий гарний прапор майорить. Як ви гадаєте, куди я піду далі? Туди, чи туди, чи сюди. Ось студентка йде вже до своєї оселі нової. Я все ж таки йду прямо. Така зупинка, на якій написано, коли приїдуть тролейбуси та автобуси. Ось така площа. Ну, а ми йдемо далі. Жіночка поспішає, а ми ні. Ми ж з вами на прогулянку.
Красавчик музей, мій улюблений казковий домик, будиночок. Але ми йдемо не до нього. Зараз побачите куди. Ось такий фонтан зараз радує містян. Зараз багато людей сюди приходять, щоб помилуватися на нього. І я теж вирішила прийти. Ось такий красавчик. Як вам така краса? Якщо ви ще не поставили лайк, зараз саме раз. Ось так здорово зараз тут, у Полтаві. Але, мабуть, ми ще пройдемо з вами далі.
Конечно! Это тысячу.
Ось такий вайб вечірній Полтаві. Такі будиночки, такі кафешки. Чудово ж. Дивіться, які затишні стільці та диванчики. Але ми з вами не будемо Тут сідати, а підемо далі. Підемо насолоджуватися красою Полтави далі. Да. Не тільки мені тепло стало та надихнуло на прогулянку. Людей я бачу багато-багато. Ось театр, дома, квіти. Така тепла атмосфера. А небо, подивіться, яке небо. Яку машинку оберете? ЦУМ всім знайомий. Вагончик з кавою та напоями. Да. Чудово, чудово. Улюблені чорнобривці. Краса. Бульбашки. І ось так ми бачимо там, а тут, а взагалі, откуда ми і прийшли. Злато місто Полтава. Ставте лайки. Підписуйтесь, якщо не підписались ще. Будемо гуляти далі. Пока-пока.